Всім доброго дня. Відпустив тільки що Fiat Scudo е, синенький, який е, приганяли до, для свого товариша. Е, До речі, він служить в артилерії, отримав уже золотий хрест винагороду. Ніяких, в принципі, такі мілкі зауваження по машині були, ми їх зробили. І зараз загнали мені Т чотири та Т чотири в довгій базі. Значить, у нього не перемикаються передачі. Тобто видно якась проблема з коробкою передач і відео. Ну, звісно, що будуть склейки. Попробую зробити, так сказати, стрім в реальному часі, за скільки я зможу відремонтувати цю, це авто. Тобто наразі мені треба зняти коробку, дефектувати її, скоріш за все, зчеплення теж там уже підгулявши, це все треба буде замовити, зробити і поставити. За роботу, я думаю, ми візьмемо гривень двісті вистачить. Ось такий, така у нас робота. Значить, ще що, в гараж в мене не залазить, ями в мене нема, бо я, в принципі, роблю все без ями. Це, так сказати, воно в польових умовах. Тобто, ну, маю пневмодонкрат, і це все, як бачите, робиться, ну, просто на підлозі, на голій землі. Ось, ну, в принципі, в принципі, та таймінг я буду озвучувати в кожній склейці, а так, наразі поїхали. Окей, сьома година вечора. Починав я, до речі, третя, десь пів на четверту. Ось. Зняв коробку. Короче, тяжкувато вона знімається на підлозі. Якби була яма, можливо, було б цей. Було б ліпше. Значить, в принципі, зараз розберу. Уже зрозуміло, що якісь проблеми у нас по, получається, первій передачі. От вона не включається. І якщо взяти, ну тут типу, яка це у нас? П'ята, по-моєму. Так. Теж вона не, не вмикається. Тобто щось, щось видно, скоріш за все, з вилкою. Ну, зараз розберу, подивлюсь.
І так, машинка, коробку я перебрав, щеплення замовили, але стрім вийшов не стрім. Тут купа, коротше, минув вже тиждень. <laughs> Чому так все вийшло? О, вже паук паутину сплів. Видно, ні. Ну, коротше, тут ось паутина. Вийшло, значить, так. Одразу мінуси того, що робиш, не навіса, нічого немає. Ти залежиш від погодних умов. Тобто наразі зараз у нас ідуть сильні дощі, плюс я ще працюю і, ну, прогноз погоди то таке, блін. Ти, типу, підбираєш, відпрашуєшся, типу, з роботи, щоб закінчити цей, дивишся по прогнозу, щоб не було дощу. А по факту, коли ти на роботі, дощу нема, а коли ти приходиш, дощ є. Але ще один нюанс, типу, розібрали ми в суботу, запчастини, звісно, що в неділю ніхто не замовив, замовили в понеділок, в середу тільки поки воно приїхало, потім дощі, робота, ну, коротше, тиждень минув. Е, ну, ось в реальному часі, як я її, в принципі, е, все зібрано, все, все добре перемикається, там ще заварив глушник. Е, ставимо колеса і виганяємо. Ну, в принципі, таке ось відео. Коротше, все зібрав, підварив йому ще глушник. Щеплення бомба. Під верхом навіть трохи не, ну, трохи витисів вже є, вже перша, друга. Все перевірив, коротше, завтра сказав, що забирає. Все, всім дякую, пока. Поїхали.